І так, друзі, всім доброго дня. І ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді перший мішечок. Шорти спортивні першого сорту під кодом двадцять вісім, ціна п'ять доларів сімдесят п'ять центів за кілограм. Мішечок Asics. Мішечок, друзі, йде стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається, друзі, повністю від першої одинички і до останньої. Тому я вам швиденько буду їх показувати. Рібок. В достатній кількості трапляється брендових моделек відомих брендів, друзі. Дивіться, які Харлей. Дивіться, які вони гарненькі. На огляді у нас, друзі, перший мішечок. Шорти спортивні першого сорту під кодом двадцять вісім. Ціна п'ять доларів сімдесят п'ять центів за кілограм. Мішечки, друзі, йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається, друзі, повністю від першої одинички і до останньої. Тому я вам швидесенько їх, друзі, показую, щоб як можна більше цієї позиції показати. Nike, Champion. Дивіться, яка гарна позиція. Зараз, друзі, на цю пору року ця позиція, як ніколи, стане у пригоді. Дивіться, які вони класнючі. Нагадаю, друзі, що ця позиція у нас іде першого сорту. Дивіться, які гарненькі. Трапляються і брендові модельки, Nike. Дивіться, які гарні. І коротенькі, і длинненькі, і на будь-який смак, друзі. Дивіться, які гарненькі. І темненькі, і світленькі. Хто який колір полюбляє, друзі. Ось які гарнесенькі. Друзі, швидесенько буду показувати, щоб я встигла вам як можна більше їх показати. Ось які гарні.
Хороша насичена кольорова гама. І сама по собі позиція, друзі, дійсно дуже хороша. Тим паче, що ця позиція у нас іде, друзі, першого сорту Nike. Хороші йдуть і розміри. Самі бачите. Ось такі гарнесенькі. Харлей, також брендові. В достатній кількості трапляються, друзі, і брендових моделек в кожному мішечку. Пума. Ось такі гарні. Анді. Ось такі класнючі. На будь-який смак, друзі, на будь-якого покупця. Позиція дійсно, друзі, дуже хороша. Тому, друзі, не втрачаємо можливості замовити і придбати. Шортики легесенькі, гарнесенькі. Тим паче, що позиція йде, друзі, першого сорту. Ось такі гарні. Такі класнючі. Які хороші розміри, друзі, йдуть. І в клітиночку, і однотонні, і на будь-який смак. І голубенькі, і чорненькі. Хороша і кольорова гама, і хороший, друзі, розмірний ряд іде. Ось такі гарні. В достатній кількості трапляється і брендових моделек, друзі, в кожному мішечку.